Всім привіт! Хочу показати вам важку артилерію, яку ми підібрали для наших замовників на минулому тижні. Це Mercedes Axor 2013 року на 400 коней на автоматі з пробігом 600 тисяч. І також викупили полуприцеп, рефрижератор фірми Schmitz 2016 року в дуже класному технічному стані. На 2023 рік пройдений тюф. Резина у нас залишок 70-80%. Ми маємо задній парктроник, ми маємо камеру заднього огляду, прицеп в дуже класному збереженому стані. Авто у нас під ключ, підібрали, доставляємо, розмитнюємо, сертифікуємо, ставимо на українську реєстрацію і доставляємо нашим замовникам в місто Одесу. Друзі, кого цікавить комерційний транспорт, звертайтеся до нас, надамо вам спектр послуг, як ми працюємо. Ми працюємо по безналу, ми працюємо в лізинг з нашими партнерами компанією Fincar. Також ми працюємо за готівку. Кого цікавлять дані транспортні засоби, дзвоніть, звертайтеся.